У селищі Лисець відбулись збори Івано-Франківського обласного відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування «Всеукраїнська асоціація громад». У заході взяли участь керівники понад 30 територіальних громад, голова Запорізького обласного осередку та представник із Польщі.
Сьогодні у Лисці у нас відбулося засідання обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад Івано-Франківського обласного відділення. Це обов'язковий захід перед загальними зборами асоціації. Він мав такі формальні задачі: це підтвердження членів правління, висування делегатів на загальні збори. Але також було дуже жваве і цікаве обговорення основної проблематики, яка сьогодні цікавить громади. Це величезний блок питань, починаючи від умов діяльності органів місцевого самоврядування, податків, зборів, бюджету, освіта, медицина, тобто всі основні складові, з якими сьогодні стикаються органи місцевого самоврядування в своїй роботі. Ну і, звісно, є своя специфіка Івано-Франківської області, це, наприклад, ліси, це надра і інші проблемні питання, які сьогодні піднімають голови громад. Звісно, ми і прозвітували з центральної дирекції щодо того, які у нас вже є досягнення в цьому році, і фокус по законопроектній роботі на подальше. Ну і, звісно, доповнили зауваженнями і пропозиціями від голів громад Івано-Франківщини.
Сьогодні у нас в Лисецькій громаді відбулася приємна подія, адже відбулися загальні збори обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад за участю виконавчого директора Всеукраїнської асоціації громад Івана Леонідовича Слободяника, заступника виконавчого директора Ігоря Степановича Абрамюка, де ми обговорили нагальні проблеми розвитку місцевого самоврядування, і саме наш акцент – це на малих громадах, на сільських селищних територіях. Робочих питань дуже багато, адже проблеми місцевого самоврядування вони завжди є актуальні. І ми сьогодні порадилися, обрали, підтримали законопроекти, обговорили, обрали, підтвердили правління, обрали делегатів для участі у всеукраїнських зборах асоціації.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.